Мої вітання! З вами знову Iryna. І сьогодні ми будемо говорити про книжки. Наш урок має назву «Я можу говорити про книжки». I can talk about books. Починаємо. Unit forty-seven. I can talk about books. Розділ A. Types of book. Типи або види книжок. Починаємо з glossary. Reference book. A book you use to find a piece of information. Книжка, яку ти використовуєш для того, щоб знайти певну інформацію. A piece of. Пам'ятаєте, ми з незлічуваними іменниками не можемо вживати кількість, тому вживаємо a piece of для того, щоб вжити це як одну одиницю. A piece of information, a piece of furniture, a piece of work і так далі. A piece of advice. Дуже часто у нас це було, до речі. Значить, це книга-довідка. Не довідка, а довідник. Encyclopedia. A book or set of books that gives information about many different subjects, arranged in alphabetical order. Книжка або серія книжок, яка надає інформацію стосовно багатьох різних тем предметів. І вона складена в алфавітному порядку. Encyclopedia – це енциклопедія. Manual. A book that tells you how to do or use something, such as a car or a computer. Книжка, яка розповідає тобі, як робити щось або використовувати щось, до прикладу, машину або комп'ютер. Manual – це інструкція до використання. Catalog – a complete list of things you can buy or see somewhere. Повний перелік речей, які ти можеш купити або побачити десь. Catalog – це каталог. Pleasure – a feeling of enjoyment. Відчуття насолоди. Pleasure – це задоволення. Poetry. Poems in general. A poem is a piece of writing arranged in short lines, which express thoughts and feelings through sound and rhythm. Вірші загалом. Вірш – це письмова робота. Знову, a piece of writing, як шматочок письма, одиниця письма. Організована у короткі рядочки, які висловлюють думки або почуття за допомогою звуку та ритму. Poetry – це поезія. Alphabetical. Listed in the same way as the alphabet. A, B, C, et cetera. Перерахований у тому ж самому порядку, що і алфавіт. Alphabetical – це алфавітний, за алфавітом або за абеткою.
Виправте мене, якщо я неправильно сказала за алфавітом. А можливо, два варіанти допустимі. Novel. A book that tells a story about people or events that are not real. Книжка, яка розповідає історію про людей або події, які не є реальними. Novel – це роман. Обожнюю читати романи. Зараз не маю часу на це, але обожнюю це. І в дитинстві. Не в дитинстві, а в підлітковому віці дуже це любила. Вже розповідала, що таємно брала у батьків на тумбочці <laughs> книжки, романи для дорослих, і таємно їх читала, і потім повертала. От така ваша вчителька була неслухняна. <laughs> А зараз дуже люблю читати романи англійською, але, як вже сказала раніше, не маю на це часу. Mystery. A story in which the events are only explained at the end. For example, a murder mystery. Історія, в якій події пояснюються тільки на кінці. Наприклад, таємниця вбивства. Mystery – це таємниця. Або ще можна сказати загадка. Те, що розгадується вже на кінці. Science fiction. Books about events that take place in the future, often involving travel in space. Synonym – sci-fi, informal. Книжки про події, які відбуваються у майбутньому. Take place. Цей, точніше, це словосполучення ми вивчали на минулому занятті, коли вивчали місця для спорту. Take place – це проходити або проводити якусь подію. Часто ці події включають у себе подорож у космосі. Синонім у неофіційній мові – це sci-fi. Повна назва science fiction, скорочена неофіційна мова sci-fi. Це наукова фантастика. Non-fiction. Books about real facts, people, events, et cetera. Opposite fiction. Книжки про справжні факти, справжніх людей, справжні події і так далі. Протилежне fiction. Non-fiction – це документальна література. Fiction – це художня. Biography. The story of somebody's life, written by someone different. An autobiography is the story of somebody's life written by that person. Історія чогось життя, написана кимось іншим. Це біографія. Автобіографія – це історія чогось життя, написана саме тією людиною, життя якої описується в історії. Є. Glossary розглянули, Spotlight у нас немає, тому переходимо до аудіювання. Слухаємо і перекладаємо.
I read a huge amount. As an editor, I'm always using reference books such as dictionaries, encyclopedias, manuals, catalogues and so on. But I read a lot for pleasure too, and I particularly like poetry. At home, all my books are arranged in alphabetical order. I know that's a bit strange. I've got loads of novels, murder mysteries, science fiction, et cetera. But there is non-fiction as well. I read quite a lot of biographies. My husband says I'm book crazy.
Перекладаємо. Я читаю дуже багато. Huge – це у нас strong adjective, посилений прикметник. Щоб не казати very big, ми вживаємо huge. Amount – це кількість. Як редактор я завжди користуюся довідковою літературою, такими як енциклопедії, інструкції і так далі. Але я також багато читаю для задоволення. І мені особливо подобається поезія. Particularly, особливо. Вдома всі мої книжки розташовані в алфавітному порядку. Я знаю, що це трішечки дивно. Не знаю, для мене це не дивно, для мене це нормально. У мене не розташовані в алфавітному порядку, але для мене це нормально. У мене дуже багато романів, таємничих вбивств, наукової фантастики і так далі. Але також у мене є документальна література або наукова література. Я читаю достатньо багато біографій. Мій чоловік каже, що я схиблена на книжках. Book crazy. Бачите, пишеться через дефіс. Це у нас прикметник. I am book crazy. Якби це був іменник, то після I am було б а, артикль а. Є. Прочитали, прослухали, переклали. Переходимо до виконання вправ. Exercise one. Complete the table with words from the books. Доповнюємо таблички словами з переліку. Catalog – каталог. Murder mystery – таємниця вбивства. Autobiography – автобіографія. Manual – інструкція. Reference book – довідник. Encyclopedia – енциклопедія. Novel – роман. Biography – біографія. Sci-fi або science fiction – наукова фантастика. І у нас дві категорії. Fiction – художня література, non-fiction – документальна або наукова література. Давайте позначимо це стрілочками. Каталог у нас вже віднесли до non-fiction. Murder mystery – художня. Autobiography – non-fiction.
Manual – інструкція, також non-fiction. Reference book – також non-fiction. Encyclopedia – також іде сюди. Novel – роман, fiction – художня. Biography – non-fiction. Sci-fi – science fiction, наукова фантастика – це в нас художня fiction. Є, виконали. Exercise two. Complete the sentences. Доповніть речення. Приклад. A dictionary is arranged in alphabetical order. Словник складений в алфавітному порядку. Перше. If you don't know the date of the French Revolution, look it up in an hmm. Якщо ти не знаєш дати Французької революції, подивися або перевір це. Look it up. Пошукай інформацію. Look for. Ми шукаємо щось, що ми загубили, або забули, де поклали, або людину шукаємо. А look up – це ми шукаємо інформацію. Значить, пошукай цю інформацію в... І бачимо N. Значить, далі буде слово починатися з голосної. Encyclopedia. Look it up in an encyclopedia. Друге. Shakespeare is famous for his plays, but he also wrote beautiful... Hmm. Шекспір відомий за свої п'єси, але він також писав гарні вірші або гарну поезію. Можна і так, і так сказати. Beautiful poetry, beautiful poems. Dictionaries are a kind of book. Словники – це вид якихось книжок. Це вид довідників. Reference book. Четверте. What kind of books do you read for hmm, in the evenings? Які види книжок ти читаєш для увечері? Увечері значить для задоволення. For pleasure. Do you read crime stories? Ти читаєш історії про злочинність? Yes. I am reading a murder hmm, at the moment. Так, я читаю загадку вбивства про вбивство на даний момент. Загадка вбивства – це в нас murder mystery. Шосте. What's the tenth letter of the hmm? It's J. Яка десята буква або літера чогось? Це літера J. Десята літера алфавіту. Alphabet. Сьоме. Did David Beckham write his life story himself? Девід Бекхем написав свою історію життя сам? Yes, it's his. Так, це його. Якщо сам про своє життя написав, то це автобіографія. Autobiography.
І останнє восьме. If you don't know how your camera works, you should look in the hmm. Якщо ти не знаєш, як працює твій фотоапарат, тобі слід подивитися в інструкцію. Manual. Є, виконали, очищуємо і переходимо до наступного розділу. Розділ B. Choosing a book. Обираючи книгу. Знову починаємо з glossary і бачимо, що трішечки виглядає у нас Spotlight. Title. The name of a book, play, film, et cetera. Назва книжки, вистави, фільму і так далі. Title – це назва. Cover. The outside part of a book, magazine, et cetera. Зовня частина книжки, журналу і так далі. Cover – це обкладинка. Існує гарна ідіома. Never judge a book by its cover. Ніколи не роби висновки про книжку за її обкладинкою. Це як про людей. Зустрічають за одягом, проводжають за розумом. Never judge a book by its cover. Зараз я знайду вам цю ідіому. Ось. Трішечки вона інакше тут звучить, але завжди кажуть never judge a book by its cover. А Cambridge Dictionary нам дає you can't judge a book by its cover. Idiom. Said to show that you cannot know what something or someone is like by looking only at that person or thing's appearance. Вживаємо її для того, щоб сказати, що ми не можемо робити висновок про річ або людини, людину, судячи тільки з зовнішності. Запам'ятовуйте її. Далі. Attract somebody's attention. If something attracts your attention, it interests you, so that you want to look at it. Якщо щось, воно цікавить тебе, і ти хочеш дивитися на це. Attract somebody's attention – це привертати чиюсь увагу. Browse. Spend time pleasantly in a shop looking at things. Проводити час із задоволенням у магазині, дивлячись на речі. Browse – просто дивитися речі у магазині і отримувати від цього насолоду. Чесно кажучи, я так не можу. Якщо я дивлюся, мені треба купити щось. Якщо ні, то я просто не йду до магазину. А от мама у мене любила просто походити, подивитися. А я так не могла і не можу. Для мене це марне витрачання часу. Краще я зніму відео. Або ще з чимось корисним себе навантажу. Paperback. A book with a thick paper cover. A hardback has a hard cover. Книжка з тонкою паперовою обкладинкою. Paperback – це тонка обкладинка. Hardback – це жорстка обкладинка.
Readable. Easy or interesting to read. Той, який легко читається або цікаво це читати. Одним словом, навіть не перекладу. Зміст ви зрозуміли. Gift. A thing that you give to somebody. For example, for their birthday. Synonym present. Річ, яку ти даєш комусь або даруєш комусь, особливо на день народження. Синонім present. Gift, present – це подарунок. Чесно кажучи, gift як подарунок я більше зустрічала в американській англійській, в британській present. Хоча це підручник у нас британський. Author. The writer of a particular book, play, et cetera. Письменник певної книги, вистави і так далі. Author – це автор. Look through something. Read something quickly. Synonym – skim something. Читати щось швидко, синонім skim something. Look through something – швиденько щось читати, не фокусуючись на деталях. Chapter. One of the parts into which a book is divided. Одна з частин, на які книжка поділена. Chapter – це глава або розділ. Fascinating. Very interesting. Дуже цікавий. Fascinating – це у нас strong adjective, посилений прикметник. Ми його ніколи не вживаємо зі словом very, тому що він уже у собі містить слово very. Fascinating – це very interesting. Ми посилений прикметник можемо посилювати за допомогою really, totally, completely, тільки не very. Very та extremely ми вживаємо тільки для звичайних прикметників. Really можемо вживати як для звичайних, так і посилених. Дуже гарний варіант. Really. Є, розглянули glossary. Далі дивимося у Spotlight. Compound adjectives with well. Складені прикметники зі словом well. There are many adjectives consisting of well plus past participle. For example, well written, of a book, article, et cetera. Well-informed means knowing a lot about a subject. Well-known means famous. Існує багато прикметників, які складаються зі слова well та третьої форми дієслова. Наприклад, well-written означає добре написаний. Вживаємо його для книги, статті і так далі. Well-informed означає знаючи багато про якийсь предмет, добре проінформований. Well-known означає famous, відомий, добре відомий.
Є. Далі аудіо немає до цього розділу, тому читаємо і перекладаємо самостійно. Booksellers Survey. Опитування продавців книжок. How did you choose the last book you read? Як ти обрав останню книжку, яку ти читав? Перше. The title and front cover just attracted my attention. Назва та передня обкладинка просто привернули мою увагу. Title – назва, cover – обкладинка, attracted my attention – привернули мою увагу. I was browsing in a bookshop. Я ходив, дивився книжки у книжковому магазині. I just picked up a paperback that looked interesting. Я просто обрав м'яку обкладинку, м'який перепліт. Не знаю, є таке слово українське чи немає перепліт, який виглядав цікавим. Тобто ця людина за обкладинкою м'якою вибрала книжку. Browse – ходити дивитися щось у магазині. Paperback – м'яка обкладинка, м'який перепліт. A recommendation by a friend. He said it was very readable and well written. Рекомендація від мого друга. Він сказав, що вона дуже легко читалася і була добре написана. Readable – легко читається або цікава в читанні. Well written – добре написана. It was a gift, but I like the author, so I was really pleased. Це був подарунок, але мені подобається автор, тому я був дуже задоволений. Pleased – задоволений. Gift – подарунок, author – автор. І останнє. I looked through the first chapter. It looked fascinating. Я швиденько проглянув першу главу або розділ. Він виглядав, цей розділ, дуже цікавим. Look through – швиденько прочитати, проглянути. Chapter – розділ, глава. Fascinating – very interesting – дуже цікавий. Посилений прикметник. Є, прочитали, переклали, переходимо до виконання вправ. Exercise four. Tick the correct sentence ending. Оберіть правильний кінець речення. Приклад. Who is the author? Who is the gift? Хто є автором? Хто є подарунком? Нам обрали автора. Перше. The cover attracted my chapter. The cover attracted my attention. Обкладинка або зовнішня сторона книги або журналу привернула мою главу або увагу. Звісно, увагу. Attracted my attention. Друге. The author was well known, was well written. Автор був добре відомим, добре написаним. Автор був добре відомим. Well known. Іншими словами, famous.
Третє. I read the section title. I read the se- не section, а second. I read the second title. I read the second chapter. Я прочитав другу назву. Я прочитав другий розділ. Другий розділ. Second chapter. Четверте. The book looked very readable, very well informed. Книжка виглядала дуже легко читаємою або дуже цікавою, або дуже проінформованою. Ні, дуже цікавою або легко читаємою. Very readable. П'яте. I wanted the cheaper one, so I bought the hardback, paperback. Я хотів ту, що подешевше. Пам'ятаємо, one замінює нам слово в однині. Тут, можливо, була книжка, думаю, не журнал, тому, щоб не писати книжка, I wanted the cheaper book, вони написали I wanted the cheaper one. Тому я купив твердий перепліт, м'який перепліт. Дешевше значить м'який. Paperback. І останнє шосте. I was in a bookshop the other day, just attracting, just browsing. Я був у книжковому магазині днями, просто привертаючи, просто дивлячись. Attract взагалі у нас вживається з увагою. Attract somebody's attention. Нам підходить browsing, просто дивлячись книжки. П'яте, останнє. Complete the text. Доповніть текст. My cousin has just written a reference book. Мій кузен або моя кузина щойно написали довід. Чому я хочу сказати довідку? Довідник. Has just written. Щойно завершена дія. Present perfect. He is not well known. Він не дуже відомий. Він не добре відомий. Значить, це був хлопець. But he is a good... Hmm. Але він гарний автор. Author. His book might attract a lot of hmm, because it's called How to Make a Lot of Money by Doing Very Little. Is it possible? <laughs> I don't believe this boy. Isn't that a great hmm? Його книга, можливо, приверне багато уваги. Might attract a lot of attention. Згадуємо might. п'ятдесят на п'ятдесят. Ми не впевнені повністю в цьому. Тому вживаємо might. У цьому випадку синонімом до might можуть бути як may, так і could. His book might attract, may attract або could attract.
Тому що вона називається «Як заробити багато грошей, роблячи дуже мало». Хіба це не чудова хм, назва? Isn't that? Хіба це? Назва – це title. Так, назва чудова, але якщо ти не будеш працювати наполегливо, багато грошей ти не заробиш. Тому не вірте <laughs> цьому cousin. <laughs> It's being published in hardback and hmm, ця книжка публікується у твердому перепліті та м'якому. Бачимо present continuous passive. Пасивний стан. Дія відбувається у даний момент над книжкою. Її публікують. Is being і третя форма дієслова. М'який перепліт – це paperback. I read the first hmm, about selling things on the internet. Я прочитав перший розділ про продаж речей в інтернеті. Бачимо on the internet. Все, що пов'язано з медіа, англійською media, ми вживаємо з on. On T V, on the radio, on the internet, on Zoom, on Skype. Глава, розділ – це chapter. And it's really, hmm, I couldn't put it down. І вона дуже, hmm, я не міг відкласти її. Дуже цікава. Бачимо слово really. Я вам казала, що воно вживається як зі звичайним прикметником, так і посиленим. Тут у нас посилений прикметник fascinating. Дуже цікавий, very interesting. On the front, hmm, there's a picture of my cousin in bed with his laptop. It's a bit silly. На передній обкладинці фото мого кузена у ліжку з його ноутбуком. Це трішечки по-дурному. Перед книжки – це front cover. But it's a funny book, and it's well... Hmm. Але це кумедна книжка, і вона добре написана. Well written. Виконали. Шосту вправу ви можете виконати самостійно, дати відповіді на питання. Не полініться, виконайте цю вправу, попрактикуйте нову лексику. На цьому наше заняття завершується. Наступного разу ми будемо говорити про фестивалі. Наш урок буде мати назву I can describe festivals. Якщо вам сподобався мій урок, ви дізналися щось нове з нього або просто повторили те, що вже знали, лайкайте, діліться моїми відео зі своїми друзями, переглядайте від початку до кінця, коментуйте. Якщо не любите писати довгі коментарі, напишіть просто коротесенький, коротесенький коментар. Дякую за урок. Цього буде достатньо для того, щоб допомогти мені розвивати мій канал.
Мій телефон мене відволікає. Отже, чекаю вас на наступному занятті у цей самий час на цьому ж самому місці. До побачення!